Ви знаєте, пісня, яка тільки що пролунала, вона говорить до нас, дорослих, і вона говорить до вас, діти, так само. До дорослих вона говорить те, що ми могли пам'ятати, що діти, вони не завжди будуть у нашому домі. У нас з вами обмежений час для того, щоб ми могли передати їм свій досвід, навчити їх правильних речей, навчити їх Євангелії, навчити їх Слова Божого. Бо у їхньому віці прийде час, коли наше навчання для них буде неактуальним. У нас є дуже обмежений час і дуже короткий час. І тому хотілося б, щоб ми з вами могли мобілізувати всі свої сили, всю свою увагу для того, щоб зосередитися на наших дітях. Щоб ми могли максимально прикластися до того, щоб вони могли розуміти Бога і передати їм також правильні навики на їхнє життя. Тому що вони підуть скоро в своє життя, вони самі будуть приймати рішення, вони самі будуть рухатися, вибирати шлях туди чи туди. І в нас є цей час для того, щоб ми їх могли навчити. А також для вас, діти, хотів би сказати, ви можете присісти. Також для вас, молоді наші слухачі, хотів би сказати, що у вас небагато часу для того, щоб ви могли навчитися від своїх батьків. Тому що потім, коли ви виростете, якщо ви не навчитеся, ви будете пожинати погані речі в своєму житті. Можливо, це буде біль, сльози, можливо, це будуть якісь наслідки неправильних ваших прийнятих рішень. Тому у вас зараз є особливий час для того, щоб ви могли вчитися у своїх батьків, питати їх, задавати їм питання, переймати все, що добре є у їхньому житті. Отже, ви знаєте, я сьогодні хочу звернутися як до дітей, так само і до дорослих, тому що сьогоднішнє наше зібрання, воно вже само продиктувало нам якби тематику. Якщо подивитися в Біблію, знаєте, то Бог, він завжди говорив як до одних і до інших. І сьогодні діти, вони вже показували нам з вами е, своє розуміння, як до них звертається Бог. Ви можете нам ще раз нагадати е, ті тексти, якими Бог звертається саме до вас? Діти, хто може зараз процитувати або хоч сказати декілька слів, чи є у Біблії звернення до вас? Хтось махнув головою, є. А якими словами починається? А ви тут вірші розказували, згадайте.
Дякую. Можете цей текст також відкрити наступний. Біблія говорить до вас, діти, щоб ви могли бути слухняні своїм батькам, бо це Господеві приємне. І якщо подивитися далі, як діти ви можете зробити приємне для Бога? Як ви можете зробити приємне для Бога? Наступний слайд. Як ви можете зробити приємне для Бога, виходячи із цього тексту, який ми зараз з вами прочитали? Хто із вас може сказати? Все дуже просто. Хтось піднімає руку, давай. Правильно, молодець. Допомагати батькам. Ще? Слухатися. Поважати. Як як? Давати їм поради або підключатися до їхніх порад. Е, ну, це, це непогано, коли діти із свого, скажімо так, контексту, да, із свого розуміння вони можуть щось дивитися і підказувати так само батькам. Ну, Даніель уже цим займається. Е, да, дивіться, але насправді ми можемо сказати, наступний слайд, що, послухайте, якщо ми з вами можемо сказати так, що непослух батькам, він неприємний для батьків, і він неприємний не тільки для батьків, але він так само неприємний для Бога. Я думаю, що у вас, у вашому житті, діти, було багато речей, коли хтось вам робив неприємне. Було таке, що вам хтось робив неприємне? Підніміть руку, кому робили неприємне? Не всім бачу. Може, всім робили неприємне? Дякую. Вам дуже було недобре, коли до вам хтось так робив, правильно? Дивіться, коли ви не слухаєтеся своїх батьків, оцих, які тут зараз сидять, да, то ви мусите розуміти, що так, як вам хтось робив неприємне, так само ми робимо неприємне Богові, і ми так само робимо неприємне нашим батькам. І ще один текст для вас. Наступний слайд. Ми можемо подивитися, де Бог звертається і Він дає вам обіцянки. Подивіться, діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб бути на землі довголітнім. Ми можемо побачити дві обіцянки, які Бог дає вам, діти. Наступний слайд ми можемо побачити, які саме обіцянки Бог дає, щоб добре велося тобі. Дивіться, якщо ви будете шанувати, слухатися, поважати ті речі, які ви сказали у вашому житті, Бог обіцяє, що Він буде піклуватися, щоб у вашому житті було добре. Другими словами, чи хочете ви бути успішними у своєму житті? Ви хочете мати успіх? Чи ви хочете бути неуспішними? Хочете успіху, да?
Перша заповідь, яка вам у цьому допоможе, Бог вам може в цьому допомогти через послух і повагу до ваших батьків. Якщо ви будете слухатися батьків, ви будете успішними. Так обіцяє Бог. І другу заповідь, яку Бог дає, Він говорить, щоб ти був довголітній на землі. Тобто ви будете довго жити. Бог дасть вам довгих років на цій землі. Е, а зараз я би хотів вже, щоб ви ще трішки набралися терпіння, у нас є небагато часу, щоб ми могли так само звернутися вже до наших батьків. Ви згідні з цим, так? Да? Ми зверталися до вас, зараз звернемося до батьків. Е, дивіться, якщо подивитися, що Бог говорить до батьків, то ми можемо бачити наступне. Він говорить, що батьки, не дратуйте своїх дітей, а батьки, не дратуйте дітей, дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Два тексти. І другий текст – це з Колосян, написано, що батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Ви знаєте, я би сьогодні хотів з вами якраз подивитися на деякі такі речі в наступному слайді, як не дратувати нам з вами дітей. Бог говорить до нас, батьків, дві речі, щоб ми могли пильнувати у своєму житті. Перше, це щоб ми їх могли не дратувати. І друге, він говорить, щоб ми могли навчати їх. І зараз ми подивимося, як саме нам з вами потрібно не дратувати наших дітей, які поради ми можемо отримати. Дивіться, найперше, що ми можемо робити, це або як батьки можуть дратувати дітей. Діти, ви теж можете бути уважними і слухати, щоб вдома ви могли їм підсказати, коли вони десь будуть порушувати ці речі. Батьки дратують своїх дітей, не дисциплінуючи їх. Дивіться, дуже проста така річ. Ми з вами, якщо ми у своїй сім'ї, ми дітей не виховуємо, якщо ми не реагуємо на їхні неправильні речі, якщо ми бачимо, що вони ведуть себе неправильно, і ми просто машемо на це рукою, то ми їх дратуємо. Ми їх заводимо, ми їм даруємо стан дратівливості. Тому що ми прекрасно розуміємо, що відсутність дисципліни – це один із найшвидших способів озлобити наших з вами дітей. Нам здається інколи, що дисципліна, вона може їх озлобити, але ні. Саме тоді, коли ми їх навчаємо і дисциплінуємо, ми їх спасаємо від дратівливості. Ми їм показуємо, як правильно має бути. Тому що, подивіться, у приповістях двадцять два п'ять, цього немає на слайдах, але я просто зачитаю. Там написані двадцять два п'ятнадцять написані такі слова. «До юнакового серця глупота прив'язана, та різка картання віддалить від нього її». Біблія каже, що до юнакового серця, до їхніх сердець може глупота прив'язуватися.
Але дисципліна може це віддалити від їхнього серця. І тому, послухайте, батьки, вони можуть наповнювати їхні серця гіркотою, коли не викорінюють гріх і дурість з їхнього серця. Саме тоді, коли ми не впливаємо, ми не хочемо їх дисциплінувати, ми їм даруємо, скажімо, неправильний стан. Ми їх дратуємо. Друге, якщо ми дивимося на цей слайд, то дивіться, батьки, як вони можуть дратувати, як ми можемо дратувати, батьки дратують своїх дітей, коли жорстко ставляться до них, або коли дисципліна не є справедливою, не є справедливою по відношенню до них або до їхньої провини. Дивіться, другий момент, як ми дратуємо своїх дітей, коли в нас є до них жорстке ставлення і коли несправедливо ми їх караємо, коли наша дисципліна, вона несправедлива. Ви знаєте, що діти дуже часто вони це відчувають. Колись говорили так, що колись, якщо двоє чи троє там дітей ведуть себе неправильно, то батьки били всіх. Вони приходили і вони їх дисциплінували всіх, всіх обмежували і так далі. Але інколи нам потрібно зупинитися і розібратися в ситуації, задати запитання, що, чому, як. І коли ви почнете розбиратися, то, звичайно, ви зрозумієте, в чому справа. Але дивіться, є один момент. Якщо ми несправедливо їх наказуємо, якщо ми несправедливо їх дисциплінуємо, ми їх, по суті, дратуємо. Ми неправильно до них відносимося. Тому нам потрібно в цьому плані так само бути дуже уважним, тому що це та річ, яка може, скажімо так, спровокувати в їхньому житті дратівливість. І потім ми можемо думати, а чому дитина така дратівлива? Тому що тато або мама, можливо, застосовували несправедливе покарання. Потім ще одна річ, як ми можемо дратувати, це карати у гніві. Це знову ж до цього самого другого воно так, так і відноситься. Дивіться, коли ми караємо дитину у гніві, ми говорили трошки про це на сімейному вечорі. Коли ми караємо наших дітей у гніві або дисциплінуємо їх у гніві, то ми їм говоримо, дивіться, що коли хтось поступає неправильно, можна застосовувати гнів. Коли тато або мама використовує гнів, дисциплінуючи дітей, не розібравшись, да? Несправедливо, тоді дитина, вона вчиться, ага, якщо хтось десь неправильно себе веде, можна гніватися, можна кричати, можна пускати весь арсенал поганих навиків, які в тебе є, в сторону їхню. І потім діти, вони так само і поступають. Вони так само і починають поступати. Тому другий момент, будьмо дуже уважні до того, коли ми їх дисциплінуємо, як, тому що це може бути дратівливістю для них. А Біблія нас закликає, щоб ми могли не дратувати батьків. Тому е, пильнуємо, да, щоб ми могли не ставитися до них жорстко, і щоб, якщо і є якась дисципліна, то щоб вона була по факту, по тому, що має бути. Потім наступне, як не дратувати своїх батьків, своїх дітей, це батьки дратують дітей, нехтуючи ними. Коли вони нехтують дітьми. Що мається на увазі? На увазі? Коли дітям у сім'ї не вистачає любові, любові, це змушує їх озлоблюватися. Нам потрібно з вами, ну, скажімо так, бути уважним до того, щоб наші діти, вони були як максимум часу близько біля нас. Інколи, знаєте, батьки з дітьми, вони живуть в одній сім'ї, і батьки думають, що діти, вони автоматично якби навчаються всього від нас. І діти, вони можуть е, якби купувати інколи навіть наш час для них, для себе. Це є момент дратівливості. Ми дратуємо своїх дітей, коли ми не готові, скажімо так, е, коли ми нехтуємо ними, коли ми не готові проводити з ними час. Тому, знаєте, світ, він сьогодні готов платити гроші, він готов водити дітей на різні гуртки, готов, щоб ними хтось інший займався і так далі, але не самі. Але давайте подивимося щиро, відверто на наші стосунки з нашими дітьми. Чи не нехтуємо ми, ми ними? До свого сорому можу сказати, що інколи діти можуть підходити до мене, у мене робота пов'язана дуже часто з телефоном, і, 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 і інколи можу просто переглядати якісь цікавинки, там, те, що мене цікавить, там, чи по спорту, чи ще якісь речі, да, чи навіть проповідь якусь я можу слухати. Да, але діти інколи можуть підходити, забирати телефон і можуть говорити, що ідемо поговоримо. Ви знаєте, коли діти підходять до нас, це момент дратівливості, коли ми навіть такий момент ми не йдемо з ними на бесіду. Але в нас має бути оцей час, коли ми, буд... коли ми маємо витрачати на них час. Потім наступне, як ми, батьки, можемо дратувати своїх дітей, це батьки дратують своїх дітей, не підтримуючи їх і не демонструючи їм свою прихильність. Ви знаєте, один християнський автор, він ділився своїми, своїми переживаннями, поганим ставленням тата, або дуже, скажімо так, поганим і жорстким ставленням тата по відношенню до нього. І він говорив, що навіть тоді, коли приходилося ставати молитися, він не міг називати в молитві Отця Небесного батьком, тому що йому це, від, ну, йому це віддавалося неприємністю. І цей автор, він говорив так, послухайте, що стримаєш свою різку і ти зіпсуєш дитину. Коли ми стримуємо свою різку, ми, ми зіпсуємо дитину. Але він говорив ще далі так, що поруч із різкою потрібно тримати яблуко, щоб дати їй, коли вона є слухняною.
Ми дратуємо своїх дітей, коли ми не підтримуємо їх і коли ми не демонструємо їм свою прихильність. І це дуже важливий момент, щоб ми в нашому житті могли демонструвати свою прихильність до них, щоб ми могли не ставитися до них, знаєте, жорстко, неправильно і так далі, тому що це вбива... це сіє в їхнє життя дратівливість. І останнє, що тут ми бачимо, що, дивіться, батьки дратують своїх дітей, показуючи прихильність до когось або до однієї із дитини. Це є біблійна історія, ми прекрасно знаємо цю історію, коли е, це відбулося в історії Якова, да, батька Йосипа, який купив своєму сину найкращий одяг, і це роздратувало інших дітей. Вони це бачили, їм це не подобалося, і потім ми знаємо, що навіть його продали і так далі, і тому подібне. Ми дратуємо своїх дітей, коли ми хвалимо когось одного. І інколи в мене є вже двоє дітей, да, і інколи я це помічаю, коли я висловлюю похвалу комусь одному, а інший збоку дивиться, і він також хоче отримати похвалу. Він також хоче побачити, що і він цінний, і він важливий, не тільки хтось чи вона. Да? Тому нам потрібно дуже бути уважним до того, щоб не віддавати свою прихильність комусь одному. Да, послухайте, інколи в сім'ях так буває, що хтось один, він може бути, можливо, більш талановитішим, можливо, він може бути в чомусь успішним в тому, що нам подобається. Але це не означає, що або не дає нам права іншу дитину принижувати. Тому що цим самим дитина може набратися злоби, оця принижена, або ця, яка недоотримує. Вона може набиратися такої, знаєте, неправильних емоцій, і потім ми можемо думати, в чому справа, що, що не так. І тому потрібно зберігати нам оцей баланс. І останнє, знаєте, Біблія говорить, щоб ми з вами виховували, це останній слайд, дітей у напоминанні остереженні Божому. Як саме ми можемо це робити? Ми побачили, як не дратувати їх і як виховувати дітей в остереженні і напоминанні Божому. Ми сьогодні вже чули, і це перший момент, як ми це можемо робити, це бути прикладом особистим. Бог у Старому Завіті, коли він звертався до батьків, то знаєте, що він, з чого він розпочинав? Він завжди їм говорив, що полюби Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею і навчиш цього дітей своїх. Дивіться, один важливий принцип. Ми не можемо навчити дітей того, що самі не практикуємо. Ми не можемо їм подати того, чого самі не любимо. Тому перший приклад, як ми можемо навчати, по словах апостола Павла, це ми можемо бути особистим прикладом, давати особистий приклад. Якщо ви, я вже неодноразово це кажу, да, якщо я хочу навчити дітей своїх читати Біблію, то послухайте, як, як я цього можу навчити? Коли вони бачать у мені це. Якщо дитина ваша не бачить, що ви маєте відносини з Богом, ви їх цього ніколи не навчите. Якщо ви хочете ваших дітей прив'язати до церкви, І щоб вони любили церкву, і щоб вони розуміли, що тут є, є якась цінність, то самі будьте прив'язані до церкви. А якщо нам церква не важлива, якщо нам тут не важливі речі, які відбуваються, якщо ми можемо знехтувати, знаєте, не буду говорити як і де, але разом із цим ми потім, коли дитина підростає, ми можемо казати, давай в церкву, давай там молодь збирається, там є люди і так далі. І тому подібне. А вони не навчені ходити з самого дитинства в церкву. Тому перший приклад, як ми можемо саме наставляти дітей в напоминанні, да, це бути особистим прикладом, показувати це в своєму житті. Друге, безпосереднє навчання Слова Божого. У нас з вами має бути час, коли ми будемо сидіти з ними і пояснювати їм Євангелію. Різні методи ми можемо використовувати абсолютно в цьому. Але цей процес, цей момент у житті, він має бути присутнім, коли ви, ви відкриваєте Біблію. І коли ви читаєте і пояснюєте, питаєте їх, як вони це розуміють. Можливо, ви навіть можете дати текст або псалом якийсь, відправити дитину один на один з Богом. Да, це може дивно звучати, один на один з Богом дитину, але я цей момент пробував, практикував, коли я відправляв. Він сидів, досліджував, я кажу, зрозумій, псалом перший дав і кажу, що Бог каже не робити у цьому псалмі, що Бог каже робити, і що Бог каже, що буде, якщо ти це будеш робити. Декілька разів він вертався, приходив, йому там не получалося і так далі. Але це була тяжка практика, але ми маємо цього вчити наших дітей, безпосереднього Слова Божого. Коли ми бачимо, наприклад, як в дітей проявляється гнів або скупість, відкрийте тексти із Святого Письма і прочитайте. Один із авторів християнських писав так, що нам важливо, знаєте, не просто показувати, що це наша позиція, ми чимось незадоволені. Нам потрібно завжди показувати, що Бог на це дивиться погано. Не просто це я не люблю, не просто це мені не подобається. Ми маємо завжди казати сину або доці, дивись, це не подобається Богові. Дивись, як Бог на це каже. І це дуже важливий момент. Має бути присутній момент навчання Слова Божого. І останнє, ми вже з вами говорили, дисциплінувати. Все ж таки, дисципліна, обмеження, вона мусить бути. Як, і, і дисципліна може бути, знаєте, не тільки пов'язана із проступком якимось, але дисципліна, вона може бути як е, мотивуючий такий момент. Да? Коли ви просто дисциплінуєте дитину і без причини ви, ви даєте дитині щось почитати. І кажеш, ти півгодини зараз будеш читати. Чому? Як? І так далі. Да, Даніель? Чому я маю це читати? Але нам потрібно дисциплінувати, садити їх і казати, ти зараз будеш це робити. Можливо, ти будеш зараз е, порядок в домі робити, можливо, ти ще якісь речі будеш робити. Але дисципліна мусить бути. Можливо, у спорті ми будемо з ними щось робити. Да? Ми, ви підете з ними чи футбол грати, чи щось. Але, тобто, момент дисципліни, коли ви їх в чомусь обмежуєте від чогось. І останнє, на що би я хотів звернути увагу, дивіться, Євангеліє від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш, написані такі слова.
А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Останнє я би хотів звернутися, тому що наш час уже вийшов, до людей, які, можливо, ще не прийняли усиновлення, не прийняли батьківство Небесного Отця. Біблія нам говорить, що всі, хто його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Знаєте, найкращий, найкраще батьківство на цій землі до нас може проявити Небесний Отець. І тому, якщо ви не знаєте цього батьківства, якщо ви не знайомі із цим батьківством у своєму житті, і ви не прийняли усиновлення, яке Він пропонує нам з вами, наш Бог, то подумайте про це в своєму житті. Тому що бути сином Божим, бути в його сім'ї, отримувати їх виховання від нього, опіку Божу у своєму житті – це дуже важливо. І тому нехай Бог благословить нас, щоб ми могли розуміти ці важливі речі, як нам треба їх не дратувати і як виховувати. І для вас, діти, щоб ви також могли пам'ятати. Тому хай Бог благословить нас в цьому, йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимося. Давайте встанемо на ноги, помолимося. Господь Ісус Христос, ми вклоняємось в цей час перед Тобою. Ми дякуємо за Твою благодать і доброту, яку Ти маєш до нас. Господи, ми дякуємо Тобі, що колись відкрився Ти нам, і Ти нас знайшов у цьому світі. Ти відкрив нам своє слово, Ти показав нам наш стан, Ти показав, що він гріховний, і цей стан, він рухається до загибелі. Господи, Ти сказав, що Ти хочеш нас усиновити, Ти хочеш нам подарити життя вічне, Ти хочеш нас прийняти у свою сім'ю. І дякую Тобі, Ісус, що Ти звернувся з таким словом колись до мене, і Ти продовжуєш сьогодні звертатися до всіх людей, які сьогодні є на цій землі. Господи, я прошу Тебе зараз особливо за наших дітей, які підростають. І ми розуміємо, що наш час і наш вплив на них, він дуже обмежений. Ми розуміємо, що без сили Духа Твого Святого ми безсилі. Ми їм не можемо привити щось правильне, ми не можемо викликати в них покаяння, ми не можемо показати їм важливість цього навіть без Твого Духа. Тому просимо, Господь, Твого впливу на їхні серця. Ми розуміємо, що ми безсилі, тому просимо, щоб Ти працював з їхніми серцями. А нам, батькам, нам давай мудрості, нам давай страху Твого Святого, щоб ми могли заглиблюватись у Твоє письмо і щоб ми могли приймати ці уроки, щоб могли їх практикувати в нашому житті. Також прошу Тебе за тих, якщо сьогодні є тут, в цьому залі, які ще не прийняли Тебе, Господь, які не стали Твоєю дитиною, побуди таких і сам поясни їм Твоє Євангеліє. Покажи цю важливість життя з Тобою. Тому що прийде час, коли, можливо, всі люди захотять стати з Тобою, але то буде пізно. Тому нехай Дух Твій Святий, Він працює сьогодні на цьому залі для Твоєї слави в ім'я Ісуса Христа. Амінь.